Я навіть не знаю, як цих людей назвати, що вони посміли забрати просто квіти звідси. Це для мене дуже, дуже було болюче. Я хочу, щоб ці люди були накарані, покарані, тому що від героя забирати це мені в голові не вкладається.
Ганна Власенко прийшла покласти букет до стенда свого чоловіка на алеї пам'яті загиблим захисникам в Тернополі. Донедавна тут були інші квіти, та їх забрали невідомі. Жінка пригадує, що їх принесла напередодні дня народження загиблого чоловіка.
Я принесла такий вазонок, ми тут його з моєю подружкою причепили, він тут стояв, все гарно. І перед 1 червня, коли 3 роки було від дня загибелі Славіка, я тут була з його мамою, яка приїжджала з Сум. Ми тут були, ми тут провідали його, ще ці квіти стояли. І буквально пару днів тому я прийшла, і я була просто в шоці, що цих квітів не стало.
Тоді Ганна вирішила надати розголосу ситуації. Каже, з подібним стикнулася вперше.
Є алея героїв з Збаражі, де мій чоловік також там є. Я не часто там буваю, але по можливості я завжди їду, ставлю квіти, свічку. І там ніколи нічого не викидають, навіть залишаються пустими вази, вони просто їх там залишають пустими. Таке саме на алеї героїв в Ромнах, звідки сам чоловік. Там теж люди прибирають і ніхто нічого там теж не бере.
В'ячеслав Власенко родом із Сумщини. З дружиною Ганною познайомились під час служби в АТО. Згодом пара одружилась і проживала в Тернополі. З настанням повномасштабної війни чоловік знову пішов на фронт. Та 1 червня 22-го року він загинув під час виконання бойового завдання. За коментарем з даного приводу ми звернулися до поліції. Там сказали, що відповідна заява до них надійшла. Зараз правоохоронці перевірять записи із камер спостереження та спробують встановити особу крадія. За подібний вчинок передбачається відповідальність за статтею 185 Кримінального кодексу України. Зловмисник може отримати штраф, арешт або позбавлення волі.